Дзвіночками срібними скрізь чути малечу довкола, тут, де алея беріз, стоїть Новооржицька школа. Хай пропливають роки, будемо ми пам'ятати, як ще тоді дітлахи вчились складами читати. Уклонись цим шкільним партам, неначе одній з наймудріших книг. Тут колись ми залишили дитинство і юність у стінах цих. Храм наук, перше кохання, як сон, перші кроки у вир життя. Добрий день. Ти альма-матір, ти альма-матір моя.
Простора триповерхова будівля школи розрахована на 624 учнівські місця. Має сучасний спортивний зал, актову залу, майстерню, їдальню, затишні класи та кабінети.
Оржицький сніг і новооржицьке літо завжди рідніші з усіх, де б не були ми на світі. Уклонись цим шкільним партам, неначе одній з наймудріших книг. Тут колись ми залишили дитинство і юність у стінах цих. Храм наук, перше кохання, як сон, перші кроки у вир життя. Добрий день. Ти альма-матір, ти альма-матір моя. Ти альма-матір, ти альма-матір моя.
Сьогодні нашу школу очолює випускниця 1990 року Вінніченко Світлана Миколаївна. За час її керівництва школа оновилася, набула сучасного вигляду. Щороку учні школи – призери районних та обласних олімпіад. Активізувалася робота шкільного товариства МАН. Як учитель англійської мови директор всіляко популяризує свій предмет, дбає про високий рівень навчальних досягнень учнів. Про трагедію українського народу завжди нагадуватимуть меморіальні дошки при вході у школу. Ці герої – наші учні. Рябко Максим Олександрович героїчно загинув при виконанні бойового завдання в зоні АТО під Дебальцевим 6 лютого 2015 року. Конопльов Андрій Анатолійович був світлою людиною, хотів змінити світ, захистити землю, родину. Загинув 23 січня 2015 року.